Отже, ми українці, і нам Новий рік – це добре, але займатися своєю фізичною підготовкою ніхто не відміняв. І тому я запрошую вас почати тренування. Ставимо стопи на ширині таза, розкриваємо долоньки, робимо вдих, збираємо їх над головою і опускаємо намасте біля серця. Ми продовжуємо спокійно дихати, налаштовуємось. Спокійний вдих, спокійний видих. Подовжуємо дихання. І ще раз вдих. І видих. Повільно опустили долоньки, розплющили очі. Обіймаємо себе і швиденько стрибаємо сто разів. Якщо вам не можна стрибати, підводимось на носочки та опускаємось на п'яточки. Поїхали. Дихаємо носиком. Добре. Приблизно сто разів. Розслабили ручки, підняли їх вгору, зібрали в замочок, потягнулись і погойдались. З однієї стопи на іншу, легкі нахили корпуса, не глибокі. Підіймаючи ніжку на носочок, в ту сторону ми нахиляємо корпус. Добре. Збираємо долоньки обличчям одна до одної внутрішньою поверхнею. Робимо вдих і з видихом сідаємо в праве коліно, розвертаємо корпус ліворуч і підіймаємо ліве коліно вверх. Стопу красиво підтягуємо, як у балерини. Знову центр, зібрали долоньки разом. Видих, сіли праворуч, розвернувши плечі. Центр. Видих ліворуч, розвернулись. Центр. Праворуч. Тримаємо баланс. Ліворуч.
Продовжуємо. І з видихом сідаємо. Намагайтеся виконувати плавно цей рух. І ще по одному разу в кожну сторону. Добре. Збираємо руки в йоговські кулачки. Спочатку великий пальчик, потім три інші. Починаємо робити активні махи руками в будь-яку сторону, потім ми будемо змінювати на наш напрямок. Ніжки коліна м'які, і ми наче пружинимо в колінах. Швидкість обираємо за настроєм, але намагаємось максимально розкрити плечі. Змінили напрямок. Дихаємо носом. Добре, підняли руки вгору, долоньки дивляться внутрішньою поверхнею одна на одну. Розвертаємо плечі ліворуч, опускаємо руки вниз. Розвернувши плечі праворуч, підіймаємо. Ліворуч опустили, праворуч підняли. Будуємо нові нейронні зв'язки і виконуємо тепер, тепер цей рух швидко, наче зверху скидаємо долоньки. Вони розслаблені, ми їх кидаємо, розвертаємось, активно працюємо верхньою частиною корпуса. Обирайте таку швидкість, в якій ви можете працювати плечима ефективно. Добре. Розвернулись плечима праворуч, скинули руки вниз, ліворуч вверх. Вниз, вверх. Поміняли.
І завершуємо. Досить. Пустили ручки, розслабили їх, трошки потрясли руки, ноги. І підіймаємо, розкриваючи ліве стегно і праве плече. Ліва рука на поясі. Робимо вдих, розкриваючи ногу і руку, на видих, закриваючи. Рух має бути такий пом'якшений, без ривків. А вдих розкрили, а видих закрили. І закрили. Достатньо. Витягнули ліву ножку вперед, напружили її, натягнули стопу на себе. І тепер з цього положення підтягуємо стопу максимально близько до а, талії, розташовуємо її на стегні і розкриваємо коліно вниз і в сторону. І продовжуємо тримати стопу напруженою. Робимо вдих, на видих сідаємо в опорне коліно і на вдих підводимось. Тримаємо ножку м'язами. Можна опуститись доволі низько. Головне, щоб ви продовжували тримати напруженою стопу. Видих, сіли, вдих, підвелись. І ще два. Добре. Відпускаємо ногу, розслабляємо її. Працюємо лівою рукою і правою ногою. Вдих широко, повільно. А видих закрили. І останній раз вдих.
Добре. Виводимо праву ногу вперед, натягнувши стопу на себе, тримаючи напруження в стопі. І розкриваючи коліно, розміщуємо нашу ножку на стегні в зручному положенні. Розкрились, зробили вдих, видих, сіли. І ще вдих, і видих, сіли. Вдих і видих. Вдих, видих, потягнулись за руками. Вдих і видих. Плечі не підіймаються. І ще два. Видих і видих. Добре. Відпустили ножку, розслабили її. Переходимо до кількох розігріваючих вправ. Відходимо до кінця килимка, опускаємось на коліно, опускаємо сідниці, відстроюємо положення собака мордою вниз, руки, ноги на ширині таза. І підіймаючись з позиції дитини, ми не змінюємо відстані між руками і ногами. Поїхали вдих, видих, підвелись. І тепер будемо швиденько бігти. Зараз розміщуємо корпус в планку, відстроюємо її, підвертаємо таз вперед, напружені коліна, сідниці, шия, продовження хребта. Не опускаємо її, тягнемося маківкою вперед, а п'яточками назад. І без провисання в попереку, включений м'язовий корсет, ми будемо бігти. По черзі підтягуючи одне коліно до ліктя, потім інше, стопу натягуючи. Поїхали. Дихаємо носом. І ще. Добре. Вийшли в планку, опустились на коліна, зібрали лікті разом, долоньки розвернули до голови і перепочили. Опускаємо голову на руки.
Добре. На вдих підводимось. Знову виходимо в горку. Опустили таз, підвелися. По черзі крокуємо правою лівою ногою з боку від долоньок. Поїхали. Крок. Повернулись назад. Чередуємо. Вдих, крок. Видих, повернулись. Вдих, видих. Виходячи в собаку мордою вниз, контролюйте корпус. Зараз вся увага в розтягнення передньої поверхні ніг і задньої. Коли виходимо в горку, тягнемо п'ятки вниз. Добре, ще по одному. Достатньо. Лишились стояти в собаці мордою вниз. Розкрили плечі назовні, включили сідниці. Зробили вдих. З видихом опустились на коліна. Розкрили праву ручку вверх на вдих. Подивились на кінчики пальців. І з видихом пірнаємо ліворуч. Опускаємо голову, праве плече на килимок, а лівою рукою себе накриваємо. І намагаємось широко розкрити ліве плече вверх і назад. При цьому таз у нас лишається над колінами. Якщо ви відчуваєте, що він поїхав ліворуч, трохи направте його праворуч. Так буде краще відчуватись скручування.
Зробили вдих іще, спробували більше розкритись в плечах. Можна прикрити очі або дивитись на стелю. І вдих, підтягнули ліву долоньку, підтягнули праву. Знову розмістили зап'ястя під плечима і розкрились за лівою рукою вверх. Вдих. Подивились на неї широко. І видих, пірнаємо за рукою, опускаючи голову, плече. Накриваємо себе правою ручкою, штовхаємо праве плече назад, стегна ліворуч. Порівняйте відчуття на ліву, на праву сторону. Контроль сідниць. Робимо вдих і з видихом м'яко виходимо, підтягуємо праву ручку, підтягуємо ліву, лишаємо знову зап'ястя під плечима і описуємо корпусом коло, скруглюючи і прогинаючись в одну сторону, підключаємо шию і в іншу сторону. Рухаємось плавно, лікті прямі.
І завершуємо. Опускаємось на сідниці, розкрили ручки, зібрали намасте і опустили біля серця. Наше швидке тренування на сьогодні завершено. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що вашому тілу сподобалась така швидка, ефективна і потужна напруга. Чекаю ваших коментарів, поділіться, будь ласка. І до зустрічі на повноцінне тренування завтра о сьомій тридцять за Києвом. Я буду чекати на вас. Пока!